Сьогодні про сорт помідор, який називається Полтавська галушка. Цей сорт помідор ми взяли собі на випробування та однозначно залишаємо його собі. Виходячи з чого, має щільну густу м'якіть, дуже гарної жовтої, навіть телефон того не передає, і трошки довше постоявши, оранжевої форми. Має ось таку густу м'якіть, дуже смачну, солодку, яка дуже приємна. Тому однозначно і для консервування, і для навіть для в'яління цей сорт помідор достатньо підійде. Звичайно, для города ця рослинка буде нижчого розміру, а так як ми пробували її вирощувати в теплиці, то вона у нас, звичайно, вищого розміру. Але це не зашкодить, так як має гарний урожай, гарна на смак. Отож, полтавська галушка пройшла всі випробування в екстремальних умовах. Той, хто у нас вижив, танців з бубнами ніяких не було, тому саме цей сорт ми і залишаємо собі. Отож, жовта, потім стає навіть оранжева, полтавська галушка. Смачна, солодка, м'ясиста, має зовсім мало рідини. Ось невелика кількість таких насіннєвих камер. Будемо вибирати насіння та залишати собі на наступний рік. Заслуговує на увагу, тому залишаємо. Випробування в екстремальних умовах витримав цей сорт. Залишаємо. Рекомендуємо вирощувати і вам. Полтавська галушка брали на випробування собі велику кількість сортів. Цей будемо залишати середнього, середньої висоти. Ось такі гарні, деякі продовгуваті, а деякі округлої форми. Хоч і сорт один. Отож, полтавська галушка. Рекомендуємо.